Хух, ну у ФОПів 2024 рік був непростим, було досить багато змін. Сподіваємося, 2025 рік буде кращим. А у цьому відео обговоримо всі зміни, які відбулися та ще очікують підприємців, тому додивляйтесь до кінця, щоб зі всім розібратись. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Давайте починати обговорювати зміни ФОП із податків, бо тут дійсно відбулося багато цікавого. Для ФОПів суттєво збільшили податки через те, що законом 4015 введено військовий збір для єдинників. ФОП на першій групі зараз платять 302 гривні 80 копійок єдиного податку, 800 гривень військового збору та 1760 гривень щомісячний ЄСВ. Всі платежі обов'язкові, і це суттєво більше, ніж у попередньому році. ФОП на другій групі платять 1600 гривень єдиного, 800 гривень військовий збір та 1760 гривень ЄСВ. Теж суттєвий ріст. ФОП на третій групі платять 5% єдиний податок, 1% військовий збір та 1760 гривень ЄСВ. ФОП на загальній системі платять 18% ПДФО, 5% військовий збір та 22% ЄСВ із чистого доходу, а в разі обороту понад мільйон гривень ще й платять 20% ПДВ. На щастя, збільшення податків для ФОПів не відбулося заднім числом, їх потрібно сплачувати з 1 січня 2025 року. Якщо комусь цікаво, я вже знімав інструкцію, як правильно платити податки у 2025 році та де брати реквізити рахунків на сплату, в тому числі військового збору. Відео вже є на каналі. Військових пільг у ФОП майже не залишилося. ЄСВ мають право не платити пенсіонери, особи із інвалідністю, особи, що влаштовані на роботі чи працюють по контракті і за них роботодавець платить мінімальний ЄСВ, також можуть не платити ЄСВ ФОП на тимчасово окупованих територіях, але для територій можливих чи активних бойових дій пільг немає. Також ЄСВ не платять ФОПи-загальники, якщо немає доходу, тобто нулі. Єдиний податок ФОП на третій групі платить тільки тоді, коли є дохід, а ЄСВ в будь-якому випадку. ФОП на першій та другій групі можуть не платити єдиний податок та військовий збір, якщо перебувають згідно заяви у відпустці чи на лікарняному за умови відсутності працівників, а також якщо вони знаходяться на тимчасово окупованій території, території можливих чи активних бойових дій. У зв'язку із тим, що вже немає фактично ніяких пільг, вкрай важливо закрити ФОП, якщо ви його просто тримаєте для галочки, оскільки будуть автоматично нараховуватися податки незалежно від того, чи є у вас дохід, чи його немає. Також у 2025 році ростуть і податки на найманих працівників. Ось ви бачите порівняльну таблицю на найманого працівника у 2025 та 2024 роках. Виріс військовий збір до 5% і загалом на працівника треба виплатити 45% податку. При зарплаті 8 тисяч гривень, тобто мінімальній, податок загалом становить 3600 гривень. Якщо ж заплатити середню зарплату, як це хоче податкова, тобто приблизно 21 тисячу гривень, то тут виходить податку аж 9450 гривень. І це досить колосальна сума, особливо для малого бізнесу та фізичних осіб-підприємців.
У 2025 році нас очікує серія змін та нововведень у податках. Серед ключового, що ми з вами очікуємо, це, по-перше, введення прогресивної ставки оподаткування для фізичних осіб та працівників. При низькому доході буде нижча ставка податку, при високому доході вища ставка податку. Зараз це фіксована ставка для всіх 18% незалежно від доходу, але це хочуть змінити, наскільки поки невідомо. Також обіцяють в середині року ввести оподаткування криптовалюти. При цьому має сплачуватися податок виключно із чистого доходу та мають дати право враховувати витрати на купівлю криптовалюти при сплаті податку. Плюсом нового року у ФОПів завжди це обнулення та часткове збільшення лімітів обороту. Суперсильного росту цього року немає, але частково все ж у ФОП ліміти виростуть. ФОП на першій групі за рік може заробити 1 мільйон 336 тисяч гривень. Також зразу бачите порівняння на слайді із попередніми роками та суму, наскільки ліміт виріс. ФОП на другій групі буде мати ліміт 6 мільйонів 672 тисячі гривень, а от ФОП на третій групі має найвищий ріст і річний ліміт обороту складатиме 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Наголошу, що ФОП на загальній системі оподаткування має фіксований ліміт 1 мільйон гривень. Цей ліміт рахується не за календарний рік, а за останні 12 календарних місяців будь-яких, і він дає можливість не платити ПДВ, якщо ви маєте оборот менше мільйону. Також наголошу, що чисто юридично та з податкової точки зору ліміт не ділиться помісячно, податкова за цим не стежить. Але помісячний ліміт варто дотримуватися, оскільки за цим стежать фінансові моніторинги банків та фінансових організацій, і якщо він у вас буде ненормальний, то можуть бути проблеми, про що далі розкажу трішки детальніше у відео. Давайте просунемося до питання фіскалізації, тобто обговоримо РРО та ПРРО. Масова фіскалізація почалася 1 жовтня 2023 року і продовжилася протягом цілого 2024 року і буде діяти далі у 2025 році. Видавати фіскальні чеки обов'язково на розрахункові операції. Під ними зараз податкова розуміє оплату готівкою через посттермінал, також оплату еквайрингу через Нову пошту чи NovaPay чи іншими посередниками, а от оплата з IBAN на IBAN без жодного посередника не є розрахунковою операцією і чеки можна далі у 2025 році не видавати. У 2025 році відбудеться одна дуже хитра подія. До 31 липня 2025 року діє пільгова сума штрафу за порушення касової дисципліни для ФОПів-єдинників, які продають неризикову групу товарів. За невидачу чеку чи будь-яку помилку з чеком передбачений штраф 25% від суми першої продажі, 50% від суми другої та кожної наступної продажі. А от після 31 липня 2025 року штраф буде 100% від першої та 150% від другої та кожної наступної продажі. І найбільший секрет в тому, що штрафи за порушення РРО застосовуються не ті, які діяли на момент порушення, а ті, які діють на момент перевірки. Тобто, якщо ви не видавали чеки у 2024 році і це перевірять після 31 липня 2025 року, буде більша сума штрафу. Також в перших числах січня 2025 року податківці випустили роз'яснення, в якому чітко стверджують, що потрібно декларувати дохід із каси по даті видачі чеку, а не по даті отримання грошей На рахунок. Це зміна позиції. Тобто, якщо гроші через еквайринг чи термінал надходять на наступний день, на думку податківців це не має значення, ви їх декларуєте по даті видачі чеку. Згідно постанови Кабміну номер 894 вже з 1 січня 2025 року будь-які торгівці, незалежно від кількості населення, в населеному пункті зобов'язані забезпечити безготівкову оплату на місці торгівлі. Це може бути посттермінал з банку, це може бути QR-код чи аналогічні методи. І надалі залишається пільга для ФОПів на першій групі, а також пільга для тих, хто продає власно вирощену продукцію, а також для вендингових апаратів. Можна буде працювати без посттерміналу до 2026 року, а далі теж їх доведеться встановити. У 2025 році вкрай активно податківці проводили фактичні перевірки, тобто заходили до підприємців та проводили контрольні закупки. Також купували товари навіть в інтернет-магазинах і перевіряли, чи видаються чеки. Ключові речі, які вам треба знати, щоб бути готовим. По-перше, вони мають право, тобто податківці, проводити цю перевірку без попередження. При цьому на початку перевірки мають пред'явити розпорядження, наказ та службове посвідчення. Досить часто вони просять перевірити готівку в касі. І хочу заакцентувати увагу, що згідно пункту 7 статті 4 закону про РРО, виключно банки зобов'язані забезпечити відповідність готівки в касі до даних РРО. Для ФОП такого обов'язку немає. Також згідно статті 75.1 Податкового кодексу, виключно на документальній перевірці, а не на фактичній перевірці, податкова має право вимагати виписку з банку, договори оренди і тому подібні первинні документи. Тому використовуйте ці дані для захисту себе. Кому цікаво детальніше, то в нас навіть є окремий буклет в магазині документів, в якому детально описано, як себе правильно поводити на фактичній перевірці. Також хочу привітати ФОПів із тим, що нарешті для них запустився зручний електронний кабінет ятакс, у якому зібрані всі функції під одним дахом, щоб керувати своїм підприємцем. На зручному дашборді можна відстежувати основні показники та статус єдиного податку, є податковий календар, також можна вести облік товарних запасів та підписувати документи електронно. Крім того, можна платити податки на вірні реквізити, контролювати свої рахунки і подавати звітність. Крім того, є зручний довідник, де зібрано багато державних реєстрів для дослідження потрібної інформації. В кінці 2024 року податкова запустила перелік клубу білого бізнесу. Це зовсім маленька кількість ФОПів, яка отримала певні віртуальні пільги. Список клубу білого бізнесу податкова буде переглядати один раз в квартал, і у список увійшло всього 151 підприємець станом на зараз. Серед них аж 17 ФОПів-загальників зі всієї країни і 134 ФОПи на третій групі спрощеної системи оподаткування. Перебування у клубі білого бізнесу, насправді мало що дає. Давайте обговоримо Ключові привілегії. Це частково обмежуються фактичні та документальні перевірки. У випадку, якщо буде все ж таки така перевірка проводитися, то вона буде проводитися не 10, а 5 днів, хоча по факту у ФОПів це завжди 1 чи 2 дні. Індивідуальні податкові консультації мають надаватися до 15 днів, тобто швидше, а також буде присвоєний compliance менеджер. Толку з того не дуже багато, але маємо, що маємо. У 2024 році я помітив велику активність у ФОПах по двох питаннях. По-перше, податківці часто анулювали єдиний податок ФОПам, а по-друге, ФОПи вкрай активно почали використовувати агентські та комісійні договори, і це однозначно буде тенденцією і надалі. ФОП на єдиному податку позбавляли цього єдиного податку по чотирьох основних причинах. Перше, у 2023 році був помісячний ліміт обороту після переходу із спецгрупи 2%. Багато хто про це не знав і податкова анульовувала єдиний податок через переліміт. По-друге, також податкова активно анулювала єдиний податок інтернет-провайдерам, які є ФОПами. І по-третє, також податкова намагалася знаходити боржників, і якщо борг понад 3060 гривень, позбавляли єдиного податку. І, на жаль, по-четверте, деколи когось чисто помилково скидали з єдиного податку і анулювали спрощену систему оподаткування. На щастя, податкова зазвичай анулює єдиний податок на камеральній перевірці, а суди вважали, що це незаконно і має бути виключно документальна перевірка, щоб провести таку радикальну дію, як анулювання єдиного податку. І завдяки цьому ФОПи досить ефективно захищали себе і повертали назад статус єдиного податку через суд. Також був популярний договір комісії, згідно якого ФОП може отримати повну оплату за товар, а в дохід включити виключно чистий дохід по договору комісії. Дуже багато судів прийняли рішення, згідно яких вважали такі договори повністю законними, ставали на бік підприємців, і однозначно це буде тенденцією і на 2025 рік через обмеження лімітів оборотів у ФОПів. Дуже активно у 2024 році банки та фінмоніторинг боровся із переказами з карти на карту та дробленням бізнесу на ФОПів. З 1 жовтня 2024 року обмежено переказ вихідних платежів з карти на карту для фізосіб на суму понад 150 тисяч гривень в місяць. Щоб збільшити ліміт, треба мати підтвердження доходу. Вже 10 грудня банки прийняли свій меморандум, згідно якого вирішили теж обмежувати перекази з 1 лютого до 150 тисяч гривень по IBAN, а з 1 червня до 100 тисяч гривень по IBAN. Більшу суму переказів зможуть отримати тільки ті особи, які мають підтвердження походження коштів. Таким чином, важливо зрозуміти основний акцент та побачити те, що потрібно сплачувати якісь податки, подавати податкові декларації, щоб не отримати зайвих проблем. У зв'язку із цими рішеннями також маємо перелік обмежень для ФОПів. По-перше, за новоствореними ФОПами буде посилений контроль і перевірка за реальністю здійснення бізнесу.
По-друге, якщо у ФОП є різке збільшення доходу в певний період, банки мають це перевіряти. По-третє, якщо в кінці робочого дня ви завжди знімаєте готівку і каса виходить в нуль по рахунку банку, це банки мають перевіряти. По-четверте, банки мають стежити за нетиповими операціями та платежами клієнтів банку. По-п'яте, якщо особа має доступ до багатьох рахунків ФОПів, це теж може викликати підозру та фінмоніторинг. По-шосте, банки мають дивитися на спільну адресу як фізичну, так і в інтернеті, де підприємці працюють, і шукати пов'язаність. По сьоме, мають також перевіряти наявність реальних ресурсів у ФОПів на здійснення бізнесу. Тобто є серія ознак, по яких бізнес, який ділиться на ФОПи, банки будуть шукати та пробувати блокувати такі рахунки таким ФОПам. Але, звичайно, з цим ФОПи, як завжди, будуть пробувати боротися. Також у 2025 році однозначно підприємців ще чекають дві непрості реформи. Перше, влада зобов'язана в першій половині року прийняти звітність маркетплейсів про доходи їх торгівців. Тобто всі популярні платформи, де підприємці продають товари, будуть зобов'язані звітувати про доходи цих підприємців. Найближчим часом ми вже побачимо першу редакцію цього закону, звичайно, будемо її разом з вами читати, аналізувати та дивитися. Також однозначно є спрямування на скасування банківської таємниці для податкової. Податківці хочуть бачити рух коштів по рахунках і ФОПів, і фізичних осіб напряму без рішення суду і хочуть перевіряти сплату податків, і ми точно рухаємося в цьому напрямку, тому потрібно просто усвідомлювати і готуватися. Ну і, звичайно, економічне питання було і бурхлило протягом цілого 2024 року. Чесно кажучи, і на 2025 рік я не бачу перспективи економічного бронювання для ФОП. В першій половині року так точно. Дуже сумніваюся, що цю ситуацію змінять. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на наступне відео, яке бачите на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.